Привіт! Вже досить давно, мабуть, десь кілька років, як я поглядав на ось на цю плату і подумав, чи б не почати з нею експериментувати. Але якось все, чи то не було часу, чи ціна трошки була завелика для простих експериментів. Так я її і не спробував. Але ось це недавно побачив публікацію в інтернеті про деякі дослідження деяких літальних апаратів, де на фотках було видно трошки розтрощений Nvidia Jetson T X два. І знаючи, з чим це пов'язано, я вирішив відновити свої пошуки і виявив на сайті цієї ж самої компанії, що вони зробили новий продукт, який називається Beaglebone A I шістдесят чотири, який набагато потужніший, ніж його попередник. Це мене дуже зацікавило. Я вирішив його спробувати, враховуючи ту інформацію, яку я почитав. Так виглядає, що експерименти в сфері штучного інтелекту вже досягли, так сказати, критичного рівня, так що вже не вийде пройти мимо і хоч не хоч, а мусиш спробувати, що ж це воно таке штучний інтелект. І ось через короткий час я отримав ось цю, ось цей пакунок від фірми DigiKey, дуже відомої в царині електронних компонентів. І вже я хочу з нетерпінням подивитися, що ж там усередині. Пакувальний лист, як завжди DigiKey пакує таку паперову цікаву упаковку. Ось, власне, коробочка з моєю платою новою. Що ми тут маємо? Ага. Так, ось ти який штучний інтелект сучасності. Досить такий симпатичний білий текстоліт. Зверху ми бачимо два ряди, можна так сказати, дуже добре відомих роз'ємів. Його попередник Beaglebone Black, який вийшов приблизно десять років раніше, був дуже популярний свого часу і навіть до цього часу залишається популярним. Ось це Beaglebone Black.
Бачимо, роз'єми дуже подібні, тільки тут на чотири контакти більше. Все ще залишається дуже багато макетних плат, які можна придбати в цьому форматі. Тут я проводив якісь експериментальні роботи. Також продаються готові модулі, які називаються кеп, які можуть виконувати різні функції. Але це таке. Зараз розглянемо, що є особливо на цій платі. Зразу ми можемо тут побачити, що є присутній роз'єм M два для P C I Express пристрою. Це короткий варіант цього модуля, звичайно розрахований для Wi-Fi модулів і відповідний тип коннектора M два E, на жаль, не M два M, M два M, який ми можемо використати для S S D, але ця плата має вбудований чип і M M C пам'яті на шістнадцять гігабайт, так що в загальному для наших потреб цього, мабуть, вистачить. Так, тут ми маємо два дуже мініатюрних роз'ємчики для під'єднання по серійному порту для терміналу, наприклад, при відлагоджуванні. І вони мають крок між контактами всього півтора міліметри. Мені вдалося десь тут виготовити відповідний перехідник з таким роз'ємом. Ось, знайшов. Я його зробив сам. Просто треба було знайти ось цей накінечник G S T відповідного форм-фактора і під'єднав до звичайного T T L перетворювача з одного кінця і U S B з іншого кінця. Їх багато продається, дуже недорогих. Так, що тут ще є цікавого? З цього боку ми маємо роз'єм для вентилятора. Тут можна вставити S D-карточку. Тут в нас є ось роз'єм JTAG, дуже специфічний, мікромініатюрний. Так, тут у нас є роз'єми для плоских кабелів на дві камери і вихід в форматі D S S, який там може бути H D M I, чи ще якийсь сконфігурований. Далі, так, з цього боку у нас ряд роз'ємів U S B-C, є роз'єм на плюс п'ять вольт, U S B-C, наскільки мені відомо, не може приймати живлення, на жаль. А по цьому роз'єму п'ять вольт треба подавати мінімум три з половиною ампери. Далі у нас є DisplayPort, два роз'єма U S B три і один гігабіт Network Interface.
Так, тут я хочу коротко показати діаграму цієї системи на чипі від Texas Instruments. Ось сама діаграма. Що тут цікавого? Я так нарахував одинадцять процесорних ядер. Ми маємо два, так скажемо, звичайних ядра ARM шістдесят чотири біт. Ми маємо чотири ядра ARM тридцятидвобітний ARM ар п'ять, це спеціалізований процесор для систем реального часу. Далі в нас тут є два ді ес пі сі шістдесят шість. У нас є ще тут цілий кластер для мікроконтролера. Він базований також на двох ядрах Cortex ар п'ять, і він може використовуватися для контролю різних периферійних пристроїв. Про це коротко я скажу пізніше. Самою родзинкою цієї системи на чипі є ось цей процесор сі сім, який його якраз робить дуже високопродуктивним в плані, скажімо, опрацювання нейронних мереж. Всередині цього ядра є система операцій з тензорами. Тензори — це все, що починаючи від скаляра, закінчуючи багатовимірними матрицями, як нас прийнято казати. Тут кажуть, матриця те, що має два виміри. І треба відмітити, що цей процесор приймає операнд у вигляді, наприклад, двох чисел, кожне з яких має тисячу двадцять чотири біта точності. І додаток до цього в нього ще є паралельний конвейер, в якому опрацьовуються звичайні, так сказати, шістдесятичотирибітні команди. Це дуже потужна штука. Зараз через трошки покажу демо, до чого це призводить, до яких результатів. Крім того, тут ми бачимо величезну кількість всяких периферійних інтерфейсів і пристроїв, таймерів, вводу-виводу. Навіть он пі сі ай Express Gen три є чотири лінії. Система підтримує ес ес ді, все нормально. І якщо вас щось цікавить в деталях про як побудовано, як працює, як треба зробити драйвер, чи як модифікувати драйвер, до ваших послуг двадцять п'ять тисяч сторінок документації у відкритому доступі. Не треба підписувати ніякої ен ді ей. Берете, скачуєте архів з пі ді еф-ками і читаєте, скільки бажаєте. Так, далі я хочу показати один із варіантів під'єднання периферії до цієї плати Beaglebone ей ай шістдесят чотири. Вони зробили інтерфейс для карточок по стандарту Microbus чи Microbus, я не знаю, як точно пишеться через K, бо це з Європи. Модулі. Тут в мене є такий хаб-модуль, який об'єднує, можна об'єднати чотири шлейфи, і з цього боку стандартний роз'єм для Microbus. Або ось Тут є одна така плата, куди можна вставляти самі модулі. І ось цей шлейф, який можна, наприклад, під'єднати безпосередньо до плати Beaglebone. Можна додати цей інтерфейс зараз в них стандартний тільки для цієї плати A I шістдесят чотири, вони там ще мають, по-моєму, ще дві інші плати, які підтримують цей мікробас. Треба зазначити, що на сайті Мікробас ви можете знайти, мабуть, сотні різних модулів, які сюди можна під'єднати, включаючи джі пі ес-приймачі, контролери двигунів, контролери крокових двигунів, контролери серводвигунів і багато всього іншого. Досить цікавий варіант. Це все під'єднується до інтерфейсу, де я показував на попередньому слайді, мікроконтролерна частина, наприклад. Тобто можна запускати якийсь імідж в мікроконтролерній частині, яка буде керувати всіми цими периферійними пристроями. Сама система на чип, вона якби складається з кількох різних процесорів, це гетерогенна система. Можна уявити, що це такий серверний кластер, який складається із кількох серверів, які кожен має певну спеціалізацію. Вони навіть фактично мають, якщо основна операційна система на Linux виконується на цих двох корах, які шістдесятичотирибітні армовські кори, то з рештою процесорів вона зв'язується спеціальними каналами комунікації, яка подібно працює як до звичайної мережі, там Ethernet чи ще якоїсь. Досить цікава система. Треба додати, що практично на все є вихідний код C чи C плюс плюс. Кому подобається на Python, є певні модулі на Python. Я поки що не знайшов щось закодоване в якихось проприєтарних блобах. Можливо, деякі частини опущені, потім скажу пізніше, що треба допрацювати, але також, щоб повністю закрити інформацію, я тут ще не бачив. Тут ми можемо бачити відео, яке я записував з деш-камери своєї машини. І це відео я додав конфіг файл цієї демо-програмки, і ми тут можемо бачити, які об'єкти, з якою швидкістю дана нейронна мережа може виявляти. В даному випадку ми запустили нейронну мережу, яка займається виявленням об'єктів. Швидкодія просто вражаюча. Я можу перемкнути на екран, де виводиться діагностична інформація з цієї програмки. Ось ми тут можемо бачити, що тут є параметр D L Inference, і він в межах п'яти мілісекунд. Тобто час, який програма затрачує на обробку цього одного кадру, становить трошки більше п'яти мілісекунд. Це, як бачимо, дуже швидко. Зараз я покажу ще один тест з досить цікавими результатами. Зараз ми тут бачимо, що дана система на чипі, тобто її продуктивність дозволяє опрацьовувати зразу чотири моделі паралельно. Тут на екрані зображено модель, яка робить семантичну сегментацію, виявлення об'єктів, і дві моделі, які займаються класифікацією іміджів. Дві різні моделі. Тобто продуктивності вистачить за очі навіть для такої ситуації, для такого застосунку, який виконує паралельно чотири моделі. Уявіть, що з цим можна робити, якщо одна модель може видавати дані по виявленню об'єкту, а інша видає ще якісь дані. Наприклад, є третя модель, яка видає ще якісь дані. Просто безкінечний вибір можливостей. Зараз спробую показати, що відбувається в цей самий момент на терміналі. Ось термінал. Просто я тут використовую PuTTY, в нього певні проблеми з виводом високого зображення. Ми бачимо тільки два набори рядків із чотирьох. На іншому терміналі я можу бачити чотири набори даних. Тут тільки дві моделі ми бачимо. Але з того ми можемо відзначити, що, от, наприклад, перша модель займає сімнадцять з половиною мілісекунд напрацювання, а друга модель ще десять з половиною мілісекунд. Тобто в межах реального часу ми можемо працювати кілька моделей паралельно. Дуже корисно для багатьох задач. Ось тут я хочу показати, що я знайшов цікавого в документації на сайті Texas Instruments. Це їхня сторінка з документацією на їхній набір Vision Apps. Тут вони мають демонстраційні аплікації до різних аспектів використання їхнього A P I. Тут є D L Demos, це Deep Learning демонстрації. Тут багато заточено на автомобільні алгоритми. Це нам не дуже цікаво. Що привернуло увагу мою, це ось цей пункт номер дванадцять Visual Localization Application. І от тут якраз саме цікаво написано ось в цьому параграфі, що Visual Localization особливо значення має, коли інші засоби локалізації не є доступними, типу G P S не працює, по якихось причинах, наприклад, всередині кімнати або ще щось. Також Visual Localization. Вихід може бути дещо розмитий з шумним сигналом з інерційної навігації, що також проблема, щоб отримати якихось достатньо точні позиції вашого е, рухомого об'єкта, що би це не було. Е, разом з самокерованим автомобілем інші аплікації включають роботи, навігацію для роботів і додаткова реальність. Ось саме це, що от привернуло мою увагу, що ця система дозволяє отримувати координати, які в даному випадку представлені системою шести ступеней свободи при відсутності сигналу джі пі ес, або навіть якщо сигнал інерційної системи не є достатньо точний. Далі вони тут описують трошки про свої алгоритми. Чесно кажучи, опис дуже-дуже короткий і дуже незрозумілий, але дещо, що дозволяє зробити деякі заціпки. Це те, над чим я зараз працюю. Е, не вистачає однієї частини, якраз яка може виступати генератором моделі на базі архітектури. Саму архітектуру я знайшов дещо в іншому місці. Файл моделі в форматі O N I X. Я його конвертував в Python. В Python в ноутбуку провів з ним кілька експериментів, більш-менш відладив, і перевів пайтоновський код на C плюс плюс. В даний момент займаюся імплементацією функції loss, яка би дозволила мені відтренувати цю модель. Це ще займе трохи часу, це досить складна частина. Зараз я покажу демонстрацію, яку я трохи відхакерив, бо вона не все показувала, що мені треба було. Так що давайте подивимося, як це працює на прикладі якогось саморухомого засобу в межах міста, як тут показано. Так, я тут можу вам показати демонстрацію, як я запускаю цей додаток. Для його запуску мені треба запустити два докера. Один виконується на цій системі на кристалі від Texas Instruments. Інший докер запускається на пі сі під Linux. Це інший докер на пі сі під Linux треба для візуалізації те, що видає модель, яка виконується на системі на кристалі. Як бачимо, в нас тут є три вікна, зверху план Вид зверху з висоти пташиного польоту. Внизу в нас зображення того, що в даний момент бачить камера ось цього рухомого засобу. Ось тут справа в нас є велике вікно. Це в нас хмаринка з точок в трьохмірній системі координат. І в цій хмаринці в нас тут переміщається, в даному випадку позначений трьома різнокольоровими векторами, наш рухомий засіб. Що відбувається, ця модель отримує зображення одне за одним, і відповідності до кожної картинки ми, якщо так спрощено сказати, отримуємо координати, які ми можемо передавати на систему керування ось цим рухомим засобом. І, простіше кажучи, в результаті того, що даний рухомий засіб бачить перед собою, він може визначати свої координати. Це дуже схоже до того, як ми ходимо по якомусь великому місту. Ми бачимо різні об'єкти, ми бачимо якісь знайомі ознаки, і ми можемо орієнтуватися, чи нам йти наліво, чи нам йти направо. Так само цей роботизований рухомий об'єкт може орієнтуватися в просторі, в просторі, визначити свої координати просто на основі того зображення, яке надходить на його камеру. Ось так зовні просто, але насправді не дуже. Ще треба розібратися, як згенерувати цю модель. Я вже отримав певний проміжний результат, але ще треба трошки попрацювати. Ось такі справи.